Вітаю! Сьогодні пропоную зануритися у різдвяно-новорічну атмосферу Києва. Ще на початку дві тисячі двадцять п'ятого року під час зимових шкільних канікул ми з родиною кілька днів провели у столиці, яка ще зберігала святкову ауру. Я у Києві багато знімала, але досі так нічого з того і не змонтувала. Виправляюся. Кілька наступних відео буде присвячено столичним цікавинкам, які трапилися на нашому шляху. І сьогодні мова піде про вдале, як на мене, поєднання маркетингу і популяризації українських традицій. Гуляючи вечірнім Хрещатиком, я не могла пройти повз святково вбраний ЦУМ. Надзвичайно сподобалися його великі вітрини, де одночасно було представлено і товари, і елементи української культури. Ось як описали вітринні інсталяції на сайті крамниці. Ми потрапляємо до засніженого поселення, зазираємо в будиночки, де сяють вогники, а двоє господарів запрошують нас на гостину. Прогулянка починається з першої вітрини, де за гілками видно засніжене містечко і сяйво в маленьких вікнах. А далі перед нами оживають різдвяні символи та обряди. У другій вітрині центральна увага приділена дідуху, основному символу українського Різдва. Його ставили в кожному домі як оберіг родючості та щедрості на Новий рік. Вітрина з дідухом передає справжню магію, нагадуючи про важливість традицій та зв'язок із предками. У третій вітрині відтворені зимові дитячі розваги, що були невід'ємною частиною святкового обряду. Діти квокчуть під столом, символічно запрошуючи квочок на добрий врожай. Калачі, пампушки, печиво з музейними візерунками дев'ятнадцятого століття доповнюють атмосферу дитячого щастя. Окрім цього, тут представлений карпатський ліжник. У четвертій вітрині оживає легенда про різдвяну зорю, що символізує перемогу світла над темрявою. Тут також присутній місяць, що в українській міфології уособлює чоловіка, а зоря – дівчину. Це початок свята, коли містом ходять колядники, несучи світло і радість. П'ята вітрина присвячена святій вечері, де традиційно накривається стіл із дванадцятьма стравами. Підвішений над столом павук нагадує про народні прикраси, натомість хвоя додає легкого європейського штриху. Це поєднання сучасного та традиційного, глибокий зв'язок поколінь і спадковість звичаїв. Свято набирає обертів з приходом колядників, адже саме їхній прихід символізував щасливий рік. Шоста вітрина сповнена яскравих сцен із козою, колоритними образами та зірок, виготовленими за зразками старовинних українських витинанок.
Фінальна сьома вітрина немов промовляє, що Різдво – це час здійснення мрій. Тут святий Миколай у синьому плащі, прикрашеному зорями, здійснює бажання, які живуть у листах від дітей і дорослих. Під зоряним плащем панує магія, яка об'єднує всіх у передчутті щастя та надії на краще майбутнє. У створенні цієї краси взяла участь ентузіастка етнографічних та культурологічних проєктів Ірина Ковальчук. Чи так само оформлені вітрини київського ЦУМу цієї зими? Хто бачив, напишіть, будь ласка, у коментарях. Дякую за перегляд. Також вдячна усім, хто підтримує мої відео вподобайками, коментарями і донатами на конверт. До нових зустрічей!